Серпня 23-го року. Дерево називається цидолюс. Це гібрид айви та яблука. І сьогодні з нього впав перший плід. Ось він такий цікавий, дуже ароматний, весь глянцевий. Я не знаю, який він повинен бути. У нас ось такий. Зараз ми його зважимо. Так, 450 майже грамів. Дерево це дуже цікаве, воно у нас третій рік, це його перше плодоношення. І плоди на дереві ще є. І я сподіваюся, вони будуть не менше, тому що дерево цвіло протягом місяця. І коли вже були плоди, цей був один з перших, воно ще квітло і на ньому ще зав'язувались маленькі такі яблучка. Тому будемо дивитись, що там буде з них далі. Що стосується цього плода, різати ми його зараз не будемо, тому що, як на мене, він виглядає трошки зеленкуватим. Тому ми його залишимо до наступного відео. Я думаю, пару днів, днів до 5 він у нас полежить. Потім ми його розріжемо і зафільмуємо, який він. Тому що самим дуже цікаво.